двадцять четвертого року, чотирнадцята година п'ять хвилин. Проводиться засідання постійної комісії з питань комунальної власності і житлово-комунального господарства. На засіданні присутні онлайн голова комісії і два члена в залі. На засідання комісії виносяться наступні питання. Питання п'ять порядку денного сесії про затвердження правил благоустрою території Донецької селищної територіальної громади у новій редакції. Скажіть, будь ласка, що у нас змінюється в порядку?
Е, Дивіться, згідно службової записки, е, нам було потрібно внести нові терміни е, та додати нові поняття. Е, Також внести зміни е, щодо, закон... щодо законодавства пункт п'ять три. Е, Також, е, м, також внести е, зміни, які внесені в закон, ну, тобто зміни вказані, е, деякі втратили чинність, деякі ми внесли.
Ну, я так зрозумію, там небагато, можете своїми словами.
М, Своїми
Тер-, терміни які, які?
Як було текстом.
А, Дивіться, е, не було положень е, і понять біовідходи, великогабаритні відходи, також не було поняття послуги з управління побутовими відходами, е, суб'єкти у сфері управління відходами.
Так. Угу.
Ось, це основне щодо понять. М, Також, е, згідно нового законодавства, е, не було вказано е, про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення.
Угу.
Ось. Е, Також, е, е, так. Так, ну і це там було пару пунктів щодо, ну, щодо
Прочитайте, будь ласка.
Так, е, дивіться, було на підставі укладених договорів із е, спеціалізованими підприємствами забезпечувати е, вивезення сміття, відходів, у тому числі твердих, побутових, негабаритних, будівельних, харчових та інших, згідно з вимогами діючих санітарних норм, або вивозити самостійно, ну, тобто власним транспортом, уклавши договори зі спеціалізованими підприємствами на захоронення або утилізацію відходів, у тому числі твердих, побутових, негабаритних, будівельних та інших, при утворенні обсягу більше п'ятнадцяти метрів кубічних на місяць згідно з діючими нормами утворення. А стало м, на підставі укладених договорів із спеціалізованим підприємством забезпечувати вивезення сміття, відходів, в тому числі твердих побутових, негабаритних, будівельних, харчових та інших, згідно з вимогами діючих санітарних норм. У випадку, е, Утворення обсягу більше п'ятнадцяти метрів кубічних на місяць згідно з діючими нормами, утворення відходів мають право вивозити самостійно, власним транспортом, уклавши договори із спеціалізованим підприємством на захоронення або утилізацію відходів, у тому числі твердих, ну, тут побутових, негабаритних, будівельних та інших.
Угу. Ну, є пропозиція погодити та винести на сесію щодо підтримання про затвердження правил благоустрою. Я за.
Я за. Євгеній Васильович, ви за?
Так, наступне питання. Пункт одинадцять один. Про затвердження експертного звіту щодо розгляду кошторисної проєктної, кошторисної частини проєктної документації за робочим проєктом капітальний ремонт частини приміщення П'ятигірського палацу культури за адресою Харківська область, Ізюмський район, село П'ятигірське, вулиця Перемоги, будинок двадцять один. Е,
Досконально. Досконально. Як- Якщо коротко, м- можу доповісти я.
да.
А, Там пров- е, будемо проводити е, ремонтні роботи, це через культуру йде. Тобто вже вони розпочаті, тобто експертний звіт є, він позитивний, ми нам потрібно його затвердити на сесії. Там стартувати.
Угу. Тобто експертний звіт є.
Є, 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 є.
Зауважень немає.
В комплекті є.
Пропонується до затвердження експертний звіт. Я за.
За. Євгеній Васильович?
Так. Наступне питання. Пункт одинадцять два. Про затвердження експертного звіту щодо розгляду кошторисної частини проєктної документації за робочим проєктом капітальний ремонт будівлі фельдшерсько-акушерського пункту села Шебелинка за адресою Харківська область, Ізюмський район, вулиця Центральна, будинок сорок три. Експертний висновок позитивний. Документи всі в наявності. Зауважень у мене немає.
У мене також.
Пропонується до затвердження. Я за.
За. Євгеній Васильович?
Хто за?
Все. Так. Що там зараз сховалося? Так. Так, уже Так.
Одинадцять три.
Та сейчас воно щось тут сбросилось только что, я смотрю.
Ага. Ага.
Ви з нами? Ви з нами, кажу?
Що за що
Так. Пункт одинадцять три порядку денного. Про затвердження експертного звіту кошторисної документації за робочим проєктом «Нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території Андріївського закладу дошкільного», розходьте, Олександр Володимирович, дошкільної освіти «Ясла Садок» Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області за адресою Харківська область, Ізюмський район, ес ем те Андріївка, вулиця Українська, будинок сім.
Я сейчас я
Додається перелік документів від відділу освіти, експертний звіт позитивний, перелік документів всі в наявності. Пропоную проголосувати. Я за.
Я також за.
Рішення прийнято. Так, наступне. Пункт дванадцять один порядку денного. Про передачу товарно-матеріальних цінностей в господарське відання комунальним підприємствам автомобіль Івеко. Прокоментувати можете?
Можу, можу розказати, це е, наданий по технічній підтримці раді е, був бус, передаємо на водоканал, він е, йшов для комунальних підприємств, ну, тобто для критичної інфраструктури. Вони е, возять е, аварійщиків, підвозять людей на роботу, вивозять з роботи, тому що у нас е, з Андріївки, ну, дуже багато людей працює і швидко.
Скільки місць?
Вісім.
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 Ну, у мене заперечень немає.
У мене також.
Я за.
Нема.
За.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання дванадцять два порядку денного. Про передачу товарно-матеріальних цінностей в господарське відання комунальним підприємствам освітлювальні вежі з генератором на причепі. Прокоментуйте, будь ласка.
Від міжнародних партнерів було отримано дві вежі, їх передаємо на водоканал, тому що саме водоканал працює в темний, в темний час Доби і ремонтуємо водопроводи. Ми переда- е, пропонуємо передати саме комунальному підприємству водоканалу.
Я за.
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 Рішення прийнято. І останнє питання, пункт два дванадцять три порядку денного про передачу нежитлового об'єкту комунальної власності Донецької селищної територіальної громади у повне господарське відання підприємству житлово-комунального господарства Донецьке, код ЄДРПОУ триста дванадцять шістсот дев'яносто два вісімнадцять. Значить, є лист відділу житлово-комунального господарства.
Чи дороги.
Так. І П Ж К Х Донецьке. Можете прокоментувати, будь ласка.
Так, звичайно, до нас надійшов запит від е, директора П Ж К Х Юрія Курочки щодо передачі повного господарське відання е, цей нежитловий об'єкт е, м, площею тисяча чотириста п'ятдесят один і п'ять метрів квадратних. Е, Тобто на- ми передали цю інформацію на голову, це підтримали, є аркуш погодження.
А що це за приміщення?
Е, Це м, вулиця Спортивна, тринадцять А, стандарт.
Де це?
Третій садик вообще.
Так.
Тобто всю будівлю.
Да.
Так.
А зараз вона на тергромаді.
Це, це е, доробляють документи, тобто, щоб вже, вже воно було те саме.
На...
Вон- Вона е, залишається в комунальній власності, залишається е, е, га- ну, бала- бала- балансовий
Балансоутримувач той же.
У мене питання, воно рахується як що?
як офісні приміщення, то ну, ні, ні, ні,
Не дитсадок. Я знаю, що раніше воно було як дитячий садок.
Ні, наразі нежитловий об'єкт.
Не житлова будівля, так? Да?
Нежитловий об'єкт.
нежитлова будівля. Точно. Державна та, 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 так.
Тож.
Загальна площа, первинне право власності, Андріанка. Нежитлова будівля, переробила этот сад, ясли, ясли
Нежитловий об'єкт.
Ну, я просто знаю, що рані- раніше було там питання, що він як дитячий садок.
садок. Ні, ні, вже нема.
Якщо воно як не житлове приміщення, то в мене запитань нема. Я підтримую, я за.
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 Так, дякую.
Порядок денний вичерпаний.